Яскраві червоні ліхтарики помідорів де барао знаменують прихід осені. Листя червоніють на деревах, помідори зріють на високих кущах. Хочеться, щоб тепла погода трималася якомога довше. Ще не всі плоди дозріли, втім, що за біда, ці помідорчики з секретом можуть і потім дійти. Де барао-дивна назва і чудові томати. Історія вирощування томатів де барао. Томати де барао прийшли в Україну з Бразилії в кінці ХХ століття і відразу ж знайшли шанувальників. За короткий термін в держреєстрі зареєстрували сорти де барао золотий, помаранчевий, рожевий, чорний. Вони різняться не тільки кольором, нюанси смаку, структури, м'якоті і змісту каротину дають простір фантазії дачникам, адже ці сорти томата зберігають головна перевага де барао – невибагливість. Опис сорту. Помідори сорту де барао рекомендовані для вирощування на дачних ділянках, особистих підсобних і фермерських господарствах, висаджують кущі і у відкритий ґрунт, але при культивуванні під плівковими укриттями або в теплицях врожаї вище, кущі потребують підв'язки до опори. Так як томати сорту де барао відносяться до рослин індетермінантного типу. Томати індетермінантних сортів не припиняють рости, а цвісти і плодоносити здатні до холодів детерміне лат, визначивши висота рослин в середньому 2 метри. При сприятливих умовах доходить до 3, лист великий, перші суцвіття, як і у всіх індетермінантних сортів томатів, з'являються над 9-11 листом, в подальшому квітки закладаються через кожні 3 листа. Цікава особливість плодоніжки – наявність членування. Плоди яйцеподібні, в незрілому стані зелені, у плодоніжки більш темного відтінку, стиглі помідори сорту де барао червоні, шкірка плодів досить щільна, завдяки чому томати добре транспортуються і зберігаються, м'якоть червона, плотнувата є, містить дві насіннєві камери, смак відмінний, пізні плоди де барао вбирають в себе всю повноту ароматів і жар літа, вміст цукру трохи менше 3%, середня вага 30 г. Рекомендується застосовувати помідори в свіжому вигляді пюре, засолюванні і маринуванні. Через невеликого розміру плоди використовуються для консервування у власному соку. Характеристика сорту. Сорт пізньостиглий. Кущі потребують пасинкування. При правильному догляді і грамотному формуванні куща збирають 5-6 кілограмів помідорів з 1 квадратного метра. Томати де барао добре ростуть при нестачі освітленості і невибагливі до складу ґрунту, тому їх вирощують на всій території України. Інша особливість сорту – певна стійкість до фітофтори та інших хвороб томатів. Відео, як зріє урожай де барао. Вирощування сорту томатів де барао. Для отримання багатого врожаю важливі всі нюанси вирощування з моменту отримання розсади до термінів висадки в ґрунт, формування куща і визначення режиму поливу отримання розсади. Залежно від того, Де будуть рости томати, вибирають час для посіву. Зазвичай для теплиць висівають насіння в кінці лютого або початку березня. Для відкритого ґрунту розсаду сіють в кінці березня. Потрібно 1-5, 2 місяці, щоб отримати здорову міцну розсаду. Важливі умови для цього: достатня освітленість, збалансована температура ґрунту і повітря, забезпечення мінеральних підгодівлі, полив. Без хорошого освітлення розсада витягується, при нестачі тепла проростки гинуть, при денній температурі 23-25 ос і нічний 19-21 ос розсада росте найкраще, без підгодівлі не формуються міцні паростки зі стійким імунітетом. Рослини хворіють, тому ґрунт для розсади вибирають поживний, збалансований по мінеральному складу, про полив і говорити нічого. Варто один раз забути полити, результати постануть перед очима. Вирощування розсади складається з декількох етапів: підготовка ґрунту. Простіше купувати готові ґрунтові суміші з торфом і добривами, але деяким городникам подобається готувати ґрунт самим. Для цього ретельно перемішують землю, перегній і торф у співвідношенні 1, 2, 3. Перед посівом торфоперегнійну суміш проливають розчином фітоспоріна. Дезінфікування насіння. Найчастіше насіння знезаражують в слабкому розчині марганцівки, потім їх потрібно промити чистою водою і просушити. Замочування. Хороший ефект дає замочування насіння на 5-6 годин в розчині епін, що збільшує схожість і покращує адаптивні властивості рослин, посів і пікіровка, залежно від умов або сіють насіння в загальну ємність, а потім з появою двох справжніх листочків пікірують, або відразу садять по 2-3 насінини в розсадні стаканчики і переносять в тепле місце з температурою повітря 22-25 ос до появи перших проростків. Загартовування розсади. Після появи проростків тару з розсадою переносять на освітлене місце. Плівку або скло прибирають і поступово знижують температуру в приміщенні. Приблизно за 2 тижні до висадки на основне місце рослини починають загартовувати, залишають днем відкритими вікна на лоджії спочатку на годину, потім на 1,5-2 години, поступово збільшуючи час перебування розсади на свіжому повітрі. Висадка розсади в теплицю. Для висадки в закритий ґрунт підходить перша половина травня, коли вдень вже досить тепло, а від нічних перепадів температури розсада буде захищена. Дії при висадці розсади в теплицю, підготовка ґрунту. Щоб знезаразити ґрунт, перед посадкою розсади рекомендується обробити її 3-5 розчином мідного купоросу, іноді городники повністю видаляють верхній шар ґрунту в теплиці на глибину 10 см, замінюючи новою ґрунтовою сумішшю, збагаченою золою, сечовиною і суперфосфатом. На 10 літрів землі з перегноєм додається 500 м золи і по одній столовій ложці сечовини і суперфосфату.
Інший спосіб оздоровити ґрунт в теплиці – відразу після збору врожаю восени посіяти сидерати, а коли вони проростуть на 10 см, всю зелену масу вкопати в ґрунт. Висадка розсади в ґрунт. Перед посадкою горщики з саджанцями томата поливають, висаджують розсаду в теплицю на відстані 50 см один від одного в ряд або в шаховому порядку. Спочатку викопують ямки глибиною 25-30 см, рясно поливають кожну лунку, висаджують розсаду глибше, щоб стимулювати утворення нових коренів. Якщо використовувалися торф'яні стаканчики, то висадка в ґрунт стане ще простіше, слабкий проросток прищипують, а залишилася потужну розсаду висаджують в торф'яному склянці. Підв'язка стебел. Перед посадкою встановлюють опори. Враховуючи, що томати сорту де барао виростають вище 3 метрів, стебла підв'язують до опори. В подальшому регулярно видаляють пасинки, залишаючи два головних стебла. Є й особливі способи вирощування розсади. Відео. Помідори в теплиці без поливу, висадка розсади у відкритий ґрунт. У відкритий ґрунт томати де барао висаджують тижні на 2-3 пізніше, в кінці травня або початку червня, коли пройде загроза поворотних заморозків. В якості опори часто використовуються арматурні прути, вони міцні, довго служать і не займають багато місця після прибирання. Відразу після посадки паростки підв'язуються до опори. Проміжки між рослинами і глибина посадки аналогічні таким при посадці в теплицю, висаджують розсаду в сонячний безвітряний день, якщо ночі прохолодні. Розсаду вкривають під дуги. Тільки в цьому випадку спочатку підв'язують томати до посадкових кілочків, щоб не заважали вкрити рослини, а потім у міру встановлення постійної теплої погоди дуги прибираються і закріплюються основні опори. Формування кущів таке ж, видаляють пасинки, залишаючи два втечі, полив і догляд. Томати необхідно поливати теплою водою один раз в тиждень по 5-7 літрів на кущ, бажано, щоб вода не потрапляла на листя. Багато городників вже освоїли крапельний полив, при цьому економиться вода. До того ж, у міру надходження до рослини вона добре прогрівається, сприятливо впливають на кущі підгодівлі настоєм кропиви або будь-яких інших бур'янів. З кінця серпня полив рослин у відкритому ґрунті припиняють, все залишилися квіти і дрібні зав'язі видаляють, щоб залишилися плоди встигли дозріти. Де барао не залишає господарів без врожаю. Якщо зібрати томати зеленими або бурими, вони все одно почервоніють. Будинку спільно з посадками томатів висаджують пахучі трави або квіти. Вони прикрашають грядки, заодно різким запахом відлякуючи шкідників. Сорт томатів де барао не дуже чутливий до фітофтори. Досвід городників показує, що якщо навіть листя уражаються фітофторою, то плодам вдається без шкоди дозріти. Для профілактики фітофторозу застосовують розчини фітоспорін або алірінап. Досвідчені городники люблять трусити кущі томатів, при цьому поліпшується зав'язування плодів, струшується роса або конденсат з листя в теплицях, а тому і менше ризик ураження фітофторозом. Відгуки та поради городників, де баро хороші томати стійкі до фітофтори. Але для того, щоб отримати хороший урожай, їх треба рано сіяти. Я їх сію в лютому, але тоді до посадки будуть переростки. Тим більше, якщо немає підсвічування і температурного режиму, я поступаю так, коли бачу, що рослина вже більше норми, зрізаю верхівки з 15, нижні листочки відщипують і ставлю весь пучок в воду. Коли пустять міцне коріння, знову саджу в горщики. А коли прийде час, висаджую. Тоді кисті закладаються майже від самої землі, але на вулицю я висаджую тільки надлишки, що не помістилося в теплицю, і ще. Вони люблять добре удобрену землю. Астрахт. Дача в тврю індекс шовтопід 7,5 під 1010 модетрадет старт ентрі 1010. Астра правильно зазначила, зберігаються довго і без втрат, і ще дуже стійкі до фітофтори. Якщо і хворіли, то пізніше всіх. Треба буде обов'язково спробувати цей спосіб садити верхівками, чула про це, але не робила. А після думки Астра, треба зробити, спасибі. Євгенія Хт. Дача в тврю індекс шовтопід 7,5 під 1040 модетрадет старт ентрі 1040. Я пару кущиків де барао завжди тримаю і веду їх в один стовбур. Тоді вони дають першу помидорку в теплиці і до морозів. Порівнюючи з великоплодами, врожаю небагато, але це абсолютно гарантовані здорові рослини від і до 12-14 кистей за сезон на палиці. Скільки років безвідмовний Олена Латвія. Томат помідорцом не форум індекс топіц 1487 40 де барао вирощую десяток років. Мені подобається, що це яскраво виражений пізній сорт. Не боїться холодів, не хворіє фітофторою, урожай буде тільки у високій теплиці, а вона у мене ще й велика, дерев'яна і суха. Де барао 2 і вище, веду тільки в один або два стебла. На початку серпня прищипують верхівку, сію строго в перших числах березня. Саджу похило, майже вся рослина зариваю, стирчить тільки верхівка. Поливаю раз на тиждень, при наявності часу досипаю чорнозем до стебла. Втім, це люблять все томати погано, що треба підв'язувати, саджу тільки 10 де барао і тільки червоний і жовтий, Псков Светлана Хц. В Асіандарю Ансверс 1266. Помідори називали яблуком маврів, золотим яблуком або яблуком любові. Вони ростуть в Європі з часів відкриття Америки, радуючи формою, ароматом, кольором плодів і чудовим смаком.